Міжобласний турнір з міні-футболу серед дівчат «Подільська осінь двадцять двадцять чотири», організований Одеською обласною футбольною асоціацією, проводиться кожної осені в різних містах нашої області. Цього року турнір проводився в Подільську. Захід розпочався з вшанування пам'яті загиблих героїв хвилиною мовчання. Звучав також і державний гімн України. На урочистій церемонії відкриття турніру були присутні організатори, представники влади та почесні гості, серед яких військовослужбовці та чемпіонка України з футболу, капітан команди «Динамо Київ» та гравець національної молодіжної збірної України Ксенія Шаповалова.
Я вітаю вас з відкриттям турніру. Бажаю вам отримати багато емоцій. Головне, що без травм. Та щоб ви добре всі зіграли. Всім удачі!
З вітальним словом до присутніх звернувся голова Подільської районної ради Микола Соколов.
Валерій Лобановський – це видатний український футболіст, наставник київського «Динамо», завжди казав, що сучасний футбол – це гра фантазії та швидкості. Я бажаю всім сьогодні, хто зібрався тут, проявити велику фантазію, показати велику швидкість і здобути перемогу.
Наступним до присутніх звернувся начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Від імені Подільської громади я щиро вітаю команди на нашому чудовому спортивному комплексі. Бажаю вам всім сьогодні продемонструвати свої найкращі футбольні якості, пройти цей турнір з гарним настроєм. Звісно, що без травм. Ну, я думаю, що ви вже всі переможці, тому що ви всі займаєтеся таким чудовим видом спорту і полюбляєте як футбол. Тому сьогодні вам гарної гри, нам всім безпечного неба. Слава Україні!
Змагання відбувалось в двох категоріях – старша дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки та молодша категорія дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки народження. Всі команди прагнули продемонструвати свої найкращі навички та командний дух. У кожному матчі панувала атмосфера дружньої конкуренції, адже дівчата виявили неабияку майстерність і жагу до перемоги. По завершенню змагань були підведені підсумки. Військовослужбовці, як почесні гості, проводили нагородження. Були визначені переможці в кожній з категорій, а також відзначено кращих гравців турніру.
Це було важко, дійсно, але наша команда, вона достойна, можна сказати. Вона... Ми боролися всі, <clears throat> деякі з травмами, деякі без, але ну, нам дуже подобається грати на цьому стадіоні, на цьому полі. Дуже вдячні організаторам всім за, за такий чудовий турнір.
Організатор змагань, представник Одеської обласної футбольної асоціації Климчук Олег висловив вдячність за організацію змагань.
Сьогодні закінчився турнір, який називається «Подільська осінь двадцять двадцять чотири», який був заснований давно. Він проводиться в різних містах нашої, нашої півночі області. Цього разу ми вибрали місто Подільськ для проведення цього турніру. Турнір проводиться з Під егідою Одеської обласної футбольної асоціації. Цього разу за підтримки, і ми дуже вдячні Подільській районній раді, Подільській міській раді за те, що вони всіляко підтримували команди, зробили прекрасні умови дітям, і діти дійсно отримали сьогодні задоволення і краще отримали призи, і те, що вони дійсно заслуговують.
Турнір «Подільська осінь двадцять двадцять чотири» став чудовою можливістю для молодих футболісток показати свої таланти, знайти нових друзів та обмінятись досвідом. Організатори висловили вдячність усім, хто підтримав цей захід, і сподіваються на подальший розвиток жіночого футболу.
Користуючись можливістю, хочу запросити в спортивний клуб «Подільськ» до тренера Романа Страхова дівчат дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого років народження. Тренування з футболу проходять в школі в ліцеї номер три. Будь ласка, підходьте до спортивного клубу «Локомотив», до адміністрації, ми вам надамо контактний номер телефону. Приводьте дівчаток та разом розвиваємо футбол дівчачий в нашій громаді.
Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.